Ісус Христос говорить: ви чули, що сказано древнім? Не вбивай, а хто ж вб'є, той повинен суду. Тобто, хто вб'є, той потрапить на суд, і вже суд буде вирішувати законність цього вбивства, чи це була самооборона, чи це був злочин. Далі Христос продовжує: ви чули, що сказано древнім, не вбий. А я кажу, що всякий, хто гнівається на брата свого дарма, той підлягає суду. Хто скаже брату своєму «дурак», підлягає Синедріону. Що робить Ісус Христос? Він підвищує стандарт, говорячи, що на суд підуть навіть ті, хто думає погано. Якщо злословиш, зраджуєш, не любиш тих, хто явив тобі любов та спасіння, то потрапиш в гієну вогняну. І так Христос не відмінив закон, а утвердив його, показавши нам, християнам, приклад. Однак є багато людей, які прикриваються Біблією, але не виконують її насправді. Наприклад, є люди, які називають себе пацифістами. Вони говорять, що ніколи, ні за яких обставин не візьмуть зброю до рук. І говорять, що Біблія каже, щоб ми любили своїх ворогів. Але при цьому ці люди злословлять, постійно засуджують когось, не люблять ближніх своїх. По новому заповіту такі люди є вже людиновбивцями, адже всякий, хто ненавидить свого брата, він є людиновбивцею. Люди говорять, але ж Ісус сказав, любіть ворогів ваших. Але ці люди сфокусовані лише на цьому, щоб любити ворогів. Так, можливо, ворогів любиш, але якщо ти не любиш ближнього свого, то Біблія говорить, що ти хуже невірного. Ти любиш ворогів, які можуть робити все, що завгодно з твоїми рідними та близькими? А де ж тоді твоя любов до рідних та близьких? В такому випадку ти хуже невірного.